Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю у нашій студії кандидатів у народні депутати України по вісімдесят сьомому виборчому окрузі Юрія Дерев'янка і по вісімдесят четвертому виборчому окрузі Ольгу Галабалу.
Вітаю.
Вітаю вас, пане Юрію, до вас, як до учасника, можна сказати, недавніх подій у Верховній Раді були прийняті антикорупційні закони. Як оцінюєте їх прийняття? Це крок вперед, звичайно.
Ну, вчора був прийнятий великий пакет антикорупційних законів, і не тільки антикорупційних, а й ще закони про запобігання відмиванню коштів. Це дуже позитивно для країни, а саме, щоб ми розуміли, що сталося. З моменту прийняття цього закону через півроку буде створено бюро, антикорупційне бюро, яке буде займатися розслідуванням найвищих посадовців, діяльності найвищих посадовців. Має, мова йде про першу, третю категорію осіб, міністри, прем'єр-міністр, віце-прем'єри, депутати, всі керівники органів центральної виконавчої влади. Це антикорупційне бюро буде досить незалежне, тому що його керівник призначається через конкурс, через конкурс, де конкурсною комісією є громадськість, чотири представники громадськості і чотири представники по одному від президента, Кабінету міністрів, від Верховної Ради. І ця комісія пропонує президенту кілька осіб, а президент уже ці особи бере, вносить в Верховну Раду на погодження, Верховна Рада їх погоджує, і після цього президент їх призначає. Це є важливим принципом призначення першого керівника такого бюро. І дуже важливо те, що це бюро буде мати дуже широкі повноваження для того, щоб перевіряти абсолютно все. Всю інформацію про чиновника, доходи, статки, майно, декларації. Ну і це такий орган, який створюється з нуля. Тобто ми не беремо стару якусь систему і пробуємо реформувати. Ми беремо на чистого аркушу, будемо формувати той антикорупційний орган, який буде працювати по найвищим посадовцям. Другий важливий закон – це закон про запобігання і протидію корупції, який вводить елемент так званого корупційного агентства чи корупційної, антикорупційної комісії. Що це таке? Це буде обрано п'ять представників від громадськості, фактично, п'ять, які будуть членами цієї комісії, цього агентства. І вони будуть мати дуже великі повноваження по контролю за е, життєвим способом життя всіх чиновників, всіх без виключення. Тобто вони будуть мати інформацію про е, декларації, доступ до всієї дан... всіх баз даних, які існують в державі, і по майну, і по доходам, і по фіскальним всім службам. Вони будуть е, ініціювати питання е, розгляду тих чи інших корупційних можливих е, діянь, які будуть стосуватися будь-якого чиновника, схем різних. І це, власне, громадськість, яка буде контролювати е, через отакий механізм антикорупційний власне діяльність всіх чиновників, дуже і високопосадовців, і звичайних. Мало того, Це передбачає, що в кожній, в кожному підприємці, підприємстві, на кожній організації повинна бути відповідальна особа за е, відповідну боротьбу з корупцією, особливо на тих підприємствах, які хочуть або будуть брати участь в державних закупівлях в тендерах. І в разі, якщо не будуть таких людей мати в штаті підприємці або не будуть мати в штаті інші організації, то вони не будуть мати права брати участь у всіх тих тендерах, які проводяться.
Навіть так.
Абсолютно. Крім того, це важливий контроль за тим, щоб всі декларували своє майно, і якщо ці декларації є неповні або інформація там відсутня, то саме ця комісія, яка є незалежним так само органом, вона буде мати всі можливості підняти і зробити перевірку, і спонукати ті державні органи, і контролювати, як вони це будуть перевіряти по всіх і членах родини, і близьких, і близьких особах, і все решту. Тобто я вважаю, що це дуже важливий крок вперед, це дуже важливий, важливий крок по боротьбі з корупцією. І я вважаю, що е, так само, як і закон про бенефіціара, про власника кінцевого підприємства, де сьогодні не буде можливості сховатися за офшорними компаніями, де будуть чітко відомі, хто є реальним власником тієї чи іншої компанії. Ви знаєте, що сьогодні всі монополії, всі е, фактично великі підприємства, вони переоформлені чи оформлені на офшорні компанії. Цей закон дає можливість всім громадянам України в прозорий спосіб, публічний, доступний через загальний реєстр про підприємства, знати, хто є кінцевим власником тієї чи іншої компанії, в тому числі і кожного засобу масової інформації, в тому числі і кожного телевізора, кожного каналу, який ви телевізійний бачите, і Інтера, і один плюс один, і ай сі ті ві, і всіх інших, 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 які ми знаємо. Тому це дуже важливий крок вперед. Я вважаю, що під е, сукупність оцих трьох законів, е, навіть чотирьох, е, це буде добра допомога до закону про люстрацію, який має працювати разом паралельно з цими законами, і це є шанс Україні ближчим часом навести лад в корупції, в боротьбі з корупцією.
Дуже хороші, хороші положення ви наголосили на них, але, пані Олю, будуть працювати, буде працювати цей закон? Так, по-хлопськи скажемо.
Ну, антикорупційне точно буде працювати, тому що так само в Україні, як і в інших країнах, там в Чехії, і в інших, оце антикорупційне бюро, про яке говорив пан Юрій, то воно є незалежним органом, який має свої, своїх слідчих, свої слідчі повноваження. Тобто це такий окремий незалежний орган, який має перевіряти корупцію на найвищому рівні. Ці органи працюють у всіх країнах, і ми, як, як ініціатива «Реанімаційний пакет реформ», ми вимагали ще прийняття цього закону у квітні місяці. І той закон, який прийнятий, то ми також значною мірою долучилися до його розробки і для того, що він, в принципі, був прийнятий. Також ще один важливий закон, який прийнятий, який буде сприяти тому, що корупції стане менше, це нарешті зміни до закону про прокуратуру, новий закон про, про, про прокуратуру. А я нагадаю, це був той закон, який мав ще підписати Янукович як умова підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом ще до, до Майдану. І так такий довгий період часу, фактично рік, ми чекали, поки він буде прийнятий. В чому там є ключова особливість, що з прокуратури забирають функції загального нагляду. Тобто то, де зараз була величезна така, знаєте, корупційна Машина працювала. Ну, не схема, це машина, тому що це людям, які працюють в прокуратурі, надається право прийти будь-куди під, під виглядом здійснення нагляду і потім вимагати за це хабарі. Тобто це, я думаю, що для підприємців, для органів самоврядування це є така це дуже ключовий закон, вони трошечки можуть з полегшенням вздихнути. От, тому, ну, точно вони будуть працювати.
Будемо,
Хочу сказати, що він через півроку набирає чинності. Це, це важлива умова. Не зразу, а через півроку.
будемо сподіватися. Е, пане Юрію, як ви загалом, як народний депутат, оцінюєте роботу Верховної Ради цього скликання, яке вже от-от відійде в минуле?
Ну, я вважаю, що Верховну Раду цього скликання треба поділити на два етапи. Перший етап – це коли Верховною Раду керували регіонали і комуністи до Революції Гідності. І другий етап уже після Революції Гідності, коли е, керівництво Верховної Ради змінилося. Хочу сказати, що за ці останні шість місяців ми прийняли дійсно низку таких пакетів важливих для країни. Я не тільки хочу сказати про зміну до Конституції, це ключове. Ми вернулися до парламентсько-президентської конституції. Не тільки хочу сказати про угоду про асоціацію, ратифікацію угоди з Європейським Союзом про асоціацію. Це закон про люстрацію без перебільш... без перебільшення є важливим законом. Це весь пакет, який стосується антикорупційних законів, це зміни до закону про прокуратуру. Ці, ці всі закони є вкрай важливі для України. Я розумію, що ми повинні починати з безпеки, ми повинні починати боротьби з корупцією, ми повинні починати з очищення влади, але наразі ми ще не встигли прийняти ті важливі пакети законів, які стосуються реальних реформ економічних, які стосуються реальних реформ в соціальній сфері, в тому числі не зачепили пенсійну реформу, не зачепили медичну ще поки що реформу і таке решту. Тому за ці шість місяців по пріоритетним цим питанням по боротьбі з корупцією, про, по поверненню до нормального конституційного устрою, по люстрації, по питаннях, пов'язаних з прокуратурою, це дуже позитивно. Це дуже-дуже позитивно. І я сподіваюся, що новий парламент буде мати шанси продовжити такий темп роботи і в наступному, наступній каденції.
Пані Олю, ваша політична сила завжди наголошувала на контролю громадськості. Я так розумію, що ви вже розпочали роботу в цьому напрямку. Що це за робота і які вже результати маєте?
Ну, ми точно, як політична сила, яка домагалася прийняття закону про очищення влади, е, говорили і говоримо, що ми будемо вести безпосередній контроль над тим, яким чином виконується цей закон. Для цього є два механізми. Є механізм громадської люстраційної ради, яка створюється, створюється під, при Міністерстві юстиції, і є механізм безпосереднього контролю низового, так скажемо, громадськості на місцях. Е, Сьогодні закон про очищення влади нарешті опубліковано, тобто від сьогоднішнього дня вимірюються всі строки згідно цього закону, і по цих строках протягом десяти днів має відбутися так звана автоматична люстрація, а протягом місяця ми вже маємо бачити перелік, графік люстраційних перевірок, які мають відбуватися як на всеукраїнському рівні, так і на місцях. Ми будемо просити Міністерство юстиції подавати їм перелік тих людей в регіонах, яких ми будемо просити перевірити в першу чергу. І для цього зараз ми по всій Україні, наші однопартійці, люди, які є в громадському люстраційному комітеті, ми ініціювали процес збору люстраційних скарг від, від громадян, від людей, для того, щоб не ми десь там вирішували, кого перевірити в першу чергу, а, власне, щоб вирішували люди, щоб вони вказали на тих чиновників.
Я так розумію, що ці...
Так, я хотіла сказати, що зараз по вісімдесят четвертому окрузі це Тлумач, Галич, Бурштин, Тисмениця, ми зібрали близько ста скарг, і місто Івано-Франківськ також ми почали збирати. І дуже цікавими є тенденції, хто, на, на кого люди взагалі скаржаться, кого люди хочуть вигнати геть в першу чергу.
І на кого?
По Франківську тенденція однозначно є з приводу викладачів. Наприклад, університет нафти і газу на доцента кафедри скаржиться. Також скаржаться на інші університети, це, наприклад, зараз я вам скажу, який, це коледж ЛНАУ також скаржиться на викладачів, а скаржаться на те, що вони беруть хабарі. От, це скарги по місту Івано-Франківськ, але знов-таки тут варто розуміти, що ці люди, викладачі, вони не підпадають під закон під люстрацію, тобто не підпадають під люстраційні критерії. Але це є таким, знаєте, діагнозом суспільства, тому що в нас люди не мають вже де шукати справедливості. От не мають де. Вони розуміють, що <laughs> це так відбувається. Тут беруть хабарі, значить міліцію не звернешся, тому що це все кругова порука. І для нас це є важливо, тому що навіть по кожному випадку, де люди не підпадають під механізм люстрації, то, дасть Бог, будемо мати депутатські мандати, будемо подавати депутатські запити і все рівно це перевіряти. Повірте, це буде величезний тиск на тих людей і величезний сигнал, що ці хабарі не треба брати. Що є далі тенденційним? В Галицькому районі, я думаю, там величезні проблеми є з лікарнями, тому що найбільше скарг по Галицькому районі – це якраз на головного лікаря Це Ер Ел і взагалі на дитяче відділення, на онкологічний диспансер. Це чотирнадцять скарг, це більшість по Галицькому району. І, власне, також йдеться мова про корупцію, про корупційні складові. Досить багато скарг є на міських голів, на селищних голів і, наприклад, таких міст, як Угринів, як Тисмениця, як Галич, як Межигірці сільська рада, як голова районної ради в місті Галичі, Галицька районна державна адміністрація, голова. От на цих людей також є скарги, але тут також цікаво, що не тільки про факти корупції, а й про те, що їхні, як вони живуть, їхнє майно не відповідає тому, що вони заробляють, тобто їхнім доходам. Але знов-таки хочу нагадати, що сільські голови чи міські голови не є суб'єктами люстрації, тобто це є виборні посади, і люди можуть їх люструвати своїм вибором, своїм бюлетенем. Або ми можемо звернути на це увагу правоохоронні органи. В Тисменському районі скаржаться найбільше на міліцію.
Е, говорять про те, що ДАІ Угринова, воно було причетно до репресій євромайданівців і автомайданівців. Е, також скаржаться на участкових міліції, скаржаться на митницю в Тисменці, також скаржаться на суддів. Е, це така... І це саме ті люди, міліція, судді, які підпадають під наш закон про люстрацію, тому ми можемо на це відреагувати в першу чергу. Поскаржилися на суддів, суддів, наприклад, Дузінкевич і Хоманець до Тисменського районного суду.
Ну, не будемо прізвище називати.
Ну, <laughs> так.
Е,
Ну, це люди, дивіться, інформація про це має бути відкритою однозначно. І також є скарги на прокуратуру, і найбільша кількість скарг, воно так рівномірно з усіх, з усіх районів, це на Держземагентство Івано-Франківська. Тобто це фактично йдеться про землі за межами населених пунктів, і люди дуже сильно обурені з приводу того, що ці землі незаконно передавалися без відома громади, верніше законно, але у спосіб без відома громади, і громада ці землі фактично втратила.
але скарга – це ще не вирок.
Ні, дивіться, скарга, скарга – це не вирок, і інформація по скаргах, вона буде публічною.
Яким чином?
Тут нема нічого страшного. Це означає, що цю інформацію ми просто просимо Міністерство юстиції.
Можливо, хтось хоче помститися якимось чином.
Дивіться, ми просто просимо Міністерство юстиції, і так всі державні службовці мають бути перевірені. Ну, це безапеляційно. Ми просто просимо в першу чергу перевірити тих людей, на які є скарги, і також ми просимо людей, якщо ця інформація не відповідає дійсності, просто також про це сказати. Я думаю, що, знаєте, зараз ми не можемо боятися називати чиїсь прізвища і ховатися за цим, тому що зараз у нас процес має бути абсолютно відкритим. Якщо людина дійсно є чесна і порядна на своїй посаді, то, повірте, всі про це скажуть. І тут не буде ніяких зведень, зведень особистих рахунків. Але якщо ми зараз знову будемо думати, що не буду про це говорити, бо це хтось про це почує, а це мій друг, а це мій кум, от повірте, люстрація працювати не буде за таких підходів. Все має бути прозоро, все має бути відкрито, люди мають говорити, має йти перевірка так само публічна, і в законі це закладено. І, бо інакше наша країна з цього не вийде корупційного кола, це неможливо. Тому що ми так, ми так, ми так проводилися двадцять три роки.
Люди мають говорити.
От, от, отак. І це спричинило до тих наслідків, які ми зараз маємо. Тому ми просимо людей подавати ці люстраційні скарги, ми просимо їх не бути байдужими, тому що тільки ми знизу зможемо щось змінити. Закон ми приймали виключно тиском знизу, і так само виключно тиском людей знизу зможемо крок за кроком проводити люстрацію, але в законний спосіб.
Пане Юрію, ви зараз проводите багато зустрічей з виборцями. Про що найчастіше говорять люди?
Люди говорять про те, щоб життя дійсно змінилося, щоб щось, щоб було це відчутно. Вони цього не відчувають поки що. Вони говорять про те, що підвищились всі виплати, які сьогодні є. Вони говорять про те, що є ризик ще зменшення їхніх соціальних всіх прав, які існують. В даному випадку я говорю про викладачів, про вчителів. Вони дуже занепокоєні ініціативою уряду щодо збільшення навантаження з вісімнадцяти годин до двадцяти двох годин. От, і вважають, що це дуже неправильно по відношенню до всього вчительського колективу. Це прихована, приховане скорочення або прихована економія коштів на вчителях, які і так мають сьогодні дуже мізерну зарплату. Людей дуже турбує доля пенсійної реформи, що з цим буде, в тому числі медичної. Людей так само дуже цікавить, <clears throat> чи буде це все працювати, все, що ми ухвалюємо останніми днями, і по люстрації, і по боротьбі з корупцією. І всі зацікавлені в тому, щоб це дійсно було прозоро. От, людей дуже цікавить, яка буде доля нашого п'ятого Прикарпатського батальйону, от, і чому зараз на цьому будують різні піар-компанії навколо батальйону, замість того, щоб залишити тих хлопців у покої і дати їм можливість відновити свої сили і дати їм можливість, ну, стати психологічно в тому числі.
Психологічно відновитися.
І, ну, ви ж розумієте, там є якісь зачіпки юридичні і намагаються зробити з них крайніми. Тому всі розуміють, що це треба залишити у покої, і щоб хлопці могли вернутися назад в бійцівський, з бійцівським духом до захисту держави. От. Людей дуже сильно хвилює питання миру, це найголовніше питання, яке людей всіх хвилює. І ми всі розуміємо, що тільки роблячи послідовно крок за кроком, прозорість в армії, прозорість за грошима, прозорість за всіма справами, в тому числі, які стосуються розслідування корупційних, дає нам можливість дуже швидко відновлювати довіру до чиновників, які є сьогодні в армії, і дуже швидко дає можливість нам сподіватися на відновлення обороноздатності армії в тому числі. Я думаю, що і закон про люстрацію, і ці ті інші антикорупційні закони дадуть нам зараз шанс на очищення тих всіх генералів, які там не мають бути. От, і я думаю, що навіть кадрові заміни, які відбулися нещодавно, так само будуть позитивно впливати на те, що стане, на те, що буде стосуватися нашого миру і обороноздатності. От, але хочу ще раз підкреслити, що це перший, напевно, випадок у Європі, коли такі процеси, особливо люстраційні, вони почалися не згори, не від рівня там керівництва держави, а знизу, від людей. От. І це факт, тому що в Чехії, в Польщі, в Прибалтиці це ініціював все керівник, президент. У нас це ініціювала громада, люди, громадські активісти, ті, які є патріотичні, вольові і ті, які є ідейні. І ви бачите, ми маємо результат сьогодні. Тому, власне, це двигуни, от саме ці люди є двигунами перетворень, реальних перетворень в країні. І чим більше таких буде людей, тим більше шансів, що ми швидше здобудемо добру країну і побудуємо її.
Пані Олю, знаю, дуже багато сьогодні розмов про вашу заяву до президента і до Луценка. Що це заява, якого змісту?
І про кого ця заява?
Це більше була не заява не стільки до президента, до Луценка, а скільки скарга до Центральної виборчої комісії. Це вже просто лист підкріплявся. Але перед тим, знаєте, я хочу сказати таке, що дуже погано в нашому суспільстві, коли ми ніби домагаємося прийняття закону про корупцію на найвищому рівні державному, а не, а на нижчому рівні, на рівні громад, навіть боїмося про неї говорити, називати прізвища. І це не тільки ви тут в цій студії сказали, це дуже симптоматично усюди. Так само ми приймаємо закон про люстрацію, а потім не хочемо домагатися якоїсь правди і казати, що є ці люди люстрованими чи не люстрованими.
Я за те, щоб якщо дійсно є якась провина в цієї людини, щоб це довів суд, чи прокуратура, чи правоохоронні органи. Але зразу говорити, що ця людина от є, він хабарник. А можливо, просто студент хотів, студент хотів просто помститися за погану оцінку.
Ні, ні, ми кажемо, що ми кажемо про те, що тут є на це скарга, і скарга є неодноразова, і тому це варто перевірити. От все, що ми говоримо, коли говоримо про це, але про це не можна мовчати. Так само, коли ми говоримо про виборчий процес, який зараз у нас є, він має бути абсолютно чесним. Тобто, якщо людина має якусь інформацію про себе, вона не має її приховувати, вона має її сказати людям. Люди це мають знати. Люди більше не можуть бути обманутими, знаєте, там, дезінформованими, а потім проснутися день після виборів, хопитися за голову і думати, а що ж ми цього не знали, що нам ніхто не сказав. Тому, коли ми виступили позавчора з Миколою Зелінським, це також кандидат по вісімдесят четвертому окрузі, ми, знаєте, взагалі намагалися поспілкуватися з усіма, і принаймні ті люди, які боролися разом на Революції Гідності, були десь, десь разом, так, ну не разом, а там присутніми, кожен по-своєму. То ми вирішили, що на нашому окрузі ми точно зробимо все для того, щоб вибори були чесними, для того, щоб один одного не поборювати. І ми виступили з Миколою Зелінським з ініціативою подати скаргу до Центральної виборчої комісії. В чому? Тому що один з кандидатів, а це пан Михайло Довбенко, він приховав дані своєї біографії. А ви знаєте, що автобіографія кандидата, вона вивішується на кожній виборчій дільниці, і це той документ, коли виборець ознайомлюється і розуміє, що це за людина, де вона працювала, і там всі відомості, навіть згідно закону, мають бути абсолютно достовірними. Так от, в тій автобіографії, що є, то в пана Михайла Довбенка була прихована інформація про те, що з вісімдесят другого по вісімдесят шостий рік він був першим секретарем Івано-Франківського обкому комсомолу. З вісімдесят шостого по вісімдесят дев'ятий рік навчався в аспірантурі Вищої комсомольської школи при Ц К В Л К С М. І з вісімдесят дев'ятого по дев'яносто перший рік працював завідуючим відділу організаційно-партійної роботи Івано-Франківського обкому Комуністичної партії. Тобто дивним чином, власне, ці періоди часу в автобіографії не вказані. Скарга Ц В К стосується того, щоб перевірити ці дані і внести ці дані в автобіографію кандидата. От, тому що, знов-таки, повторююся, це не є критика людини, чи це не є його засудження, ніщо інше, а просто, ну, Вимога того, щоб так, як було, так, як воно є, так, так і люди про це дізналися і мали цю інформацію. От, крім того, після цієї заяви, після цієї прес-конференції нам принесли наші прихильники цілу стосу документів, які вони, ну, газетних архівів, так, які вони взяли в архівах області Івано-Франківську, і тому що там були сумніви, чи відповідає ця інформація дійсно, чи, чи, чи не відповідає. І от я хочу сказати, що, наприклад, на цьому архіві, то ось тут є пан Михайло Довбенко, який є, балотується до Верховної Ради ес ер ес ер, який тоді є секретарем, секретарем комсомолу з фотографіями. Наприклад, на цій, на цій газеті це вже є його доповідь як першого секретаря Івано-Франківського обкому комсомолу. В інших матеріалах цих архівних навіть є публікації, статті, де він виступав за заборону української мови. І я вам скажу, що коли ми говоримо з людьми в селах, то люди ще до сих пір це пам'ятають. І одна з вчительок Загвіздів, вона сльозами на очах розповідала, як особисто до неї приходили, забороняли спілкуватися українською мовою. Ці спогади в людей є. Тому, знов-таки, люди просто мають володіти цією інформацією, щоб знову не бути обманутими, тому що ви знаєте, що вісімдесят четвертий округ – це округ, на жаль, де був Круць, не Круць, перепрошую, Купчик тушкою, і люди страшенно розчаровані. Тому просто вони мають знати це і вже аналізувати цю інформацію і приймати своє власне рішення, яке б вони його не прийняли. Тобто тут не дається якась оцінка фактам, а просто самі факти, які мають бути відкритими.
Дякую вам за участь в нашій програмі. На жаль, час обмежений. Дякую нашим глядачам за увагу. Всього найкращого.